Це наше завдання, щоб ці всі наші ветерани відчували себе спортсменами справжніми, не якимись фізкультурниками, щоб вони не відчували, що їм якісь поблажки йде.
ОШП, як ми раніше це називали, от якраз ОШП це прям максимально ідеально підходить. Я не любитель кросфіту, я важкоатлет, але для мене чому можна позаздрити, це витривалість.
Це важкий спорт. Вони приїхали, зроблять перший крок. Ми будемо допомагати в підготовці, десь з обладнанням намагатися, щоб вони відчували себе справжніми спортсменами і в майбутньому краще з них представляли Україну на чемпіонаті Європи і світу за кордоном і підіймали там наш прапор.
Просто це найгірше. Чому скажу, найгірше не подобається кросфіт, бо там ти постійно поспішаєш кудись, і людина не завжди виходить правильно зробити техніку. А я такий технар.
Сьогодні приїхали підтримати наших хлопців, які будуть змагатись з кращими, найсильнішими військовослужбовцями. Я вважаю, що ми зможемо забрати перші нагороди. Я вважаю, що це можливість трішки змінити обстановку для військовослужбовців, бути не, наприклад, на виконанні бойових завдань, а побути десь в цивільному місці, побачити, що життя триває, триває завдяки військовослужбовцям, які захищають нашу з вами державу. Ну, я вважаю, що це потрібно.
Будемо далі продовжувати розвиватися. Фізична активність, фізична підготовка дуже важлива для військовослужбовців, особливо нашого підрозділу, тому що ми логічно штурмовий підрозділ. Ми тільки вперед. Тільки вперед, а це фізичне навантаження дуже велике.
Ваша черга.
По-перше, як не крути, військовий цей будення, <laughs> воно трошки набридає, тому це як ковток свіжого повітря.
Спортсмен такий. Проходить на цю вправу. Атлети категорії закінчились.
Тому це цікаво.
Переходимо до кілограмів була вага 130.
Це круто. Такі заходи — це супер.
Насамперед, це особова мотивація, це мотивація там суспільства, це спосіб відволіктись якось від всіх проблем, які є, та підтримати себе зі спортивної сторони.
Робити оверхед. Третя вправа у адаптивних атлетів — утримання гирі, це front hold. У любителів вправа front hold, а про-атлети будуть носити, робити прогулянку фермера.
І нація повинна бути сильною та спортивною для того, щоб давати відсіч ворогу.
Психологічне розвантаження і колектив, спілкування, яке трошки нас відволікає від майбутніх реалій.
Хочу нагадати, що за правилами
І кому запрошується до виконання вправи.
Фізична підготовка для нас – це все. Для себе спробувати силу
Шукаємо суперника.
– це є честь на такому заході.